Десятий день. Бог неможливого. У першому розділі Луки, після того, як ангел сказав Марії, що вона зачне Ісуса, вона не піддалась сумніву, а прагнучи пізнати Божий план, запитала: «Як це станеться, коли я не знаю мужа?» І ангел промовив їй у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала у старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога немає жодної неможливої речі». Навіть у такий чудовий час, як Різдво, буває інколи складно роздивитися, як Господь допомагає нам здійснити те, що здається неможливим. Дозвольмо сьогодні цим двом історіям нагадати нам про силу Господа. Задумаймось про Ісуса та Йоанна Хрестителя, сина Єлизавети, та про те, як їхнє народження змінило хід історії. Бог може зробити значно більше, ніж нам здається, під тиском наших неможливих обставин. Довірмо Йому наші ситуації і повірмо, що Він ніколи не зрадить. Будьмо впевнені, Господь ніколи нас не залишить. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Отче, Ти є добрим. Я величаю владу Твою, ніщо не може протистояти Тобі. Дякую Тобі за те, що маєш план на моє життя, за те, що послав свого Сина мені на захист, і за те, що дав мені сили зустрітися із ситуаціями, які здавались неможливими. Через те, що я вірю у Твою силу, а не у свою, допоможи мені розгледіти у цьому Різдві беззаперечний приклад того, що для Тебе немає нічого неможливого. Через Христа Господа нашого. Амінь.